Рішив зняти відео. От зараз збираю мотор Opel Vivaro 1.6 Biturbo. Чесно кажу, не знаю за всі <laughs> Opel Vivaro Biturbo, але на п'ятьох мінімум їздив, вон в одному вон поміняв привідний ремінь, ходову зараз роблю. Тут привідний поміняв. Тут збираю мотор 1.6 Opel Vivaro. Для чого тут знімаю це відео? Для того, що я проїхався, припиздував, можна сказати, і мені здалося, що 1.9 трафік так само їде, як Biturbo 1.6, а 2.0 це космос, ракета. Це проти 2.0 взагалі Таврія, бля. Ну і тут ще Форд приплив, кинув стружку. Поклинили форсунки, треба буде знімати бак, міняти в баці мотор, насос підкачку, ТНВД і форсунки мити систему. Ну оцей бред, для чого знімаю відео? 1.6 я не відчув різниці від 1.9 простий. Renault Trafic, а це Opel Vivaro, вафлі. Вафлі, для чого переплачувати? Поміняв йому ланцок, збираю докупи, демпферок, таке все. Мушу позбирати. За 2 дні треба його завести і протестувати. От я їх тестую і дивуюсь, що вони майже як 1.9 на рівні їдуть. Для чого переплачувати, не знаю. Бред сивої кобила, проблем в два рази, та яке в два рази, в 10 разів більше, ніж 1.9, простий трафік. А 2.0 це космос, ракета, летить скорше в два рази, ніж оцього подйобка 1.6 бітурбо. Та якби на одній турбіні було. Бред. Так що думайте, все нове, от щось приїжджає, все нове, поклинили форсунки, кинули стружку, нове. Вон. Ну там поміняв привідний ремінь, таке ще не щекнув. Тут так само привід міняв. Так що я думаю, що краще старіших машин нема. Мені здається, 24-й Mercedes і Volkswagen 1.9 110 коней на простих форсунках. Золоті, золотаві машини. Вони ще переживуть всі ці гібельські нові машини.